Я негативно ставлюся, щоб продавати.
Дрогобич – це місто, в якому вся сіль. Це для всієї України буде дуже глобальна втрата, оскільки Дрогобицька солеварня – це одне з найстаріших постійно діючих підприємств нашої країни.
Бо я кажу, це не про бізнес, це про соціальний бізнес.
Місто, в якому вся сіль. Це про Дрогобич. Історія Дрогобича та його околиць наскрізь просолена. Все починалося з солі та пов'язане із нею. Більше того, навіть є версія, що і назва Галичина походить від солі. Грецькою кухонна сіль звучить як гальц, галіт. А місце, де історія солеваріння сягає тринадцятого століття, а за деякими даними ще раніше, це Дрогобицька солеварня. Найстаріше підприємство України і одне із найстаріших у Європі. З початку війни це практично єдине підприємство в Україні, що виготовляє сіль.
Там костел, там ратуш, а там е, цей, ну, контора. Ну, не видно, за дерев не видно. Я поселила, як прийшла сюди на роботу, та я ще тут вже з вісімдесятого року. Я прийшла і всі, ну, знаєте, розсол, розсол, всі солять огірки. Та я думаю, та готовий розсіл. Взяла, <laughs> накидала огірки, а потім всі витягують, а структура просто солена. Не огірок, а, а, а просто сіль.
Пані Оксана працює на підприємстві більше сорока років. Сьогодні проводить екскурсії для усіх бажаючих і є однією з тих, хто вболіває за солеварню. З гордістю демонструє процес випарювання солі, адже технології використовують, як і наші предки. А пластівці солі, котрі збираються з поверхні паруючої ропи, вважає справжнім скарбом і пропонує скуштувати.
А тепер ви можете куштувати ту сіль. Ні, направду, з лопати так, а хто ще тут з лопати всі куштують. <laughs> Тут. Бо це, знаєте, сама свіжіша сіль, яка може бути, бо вона тільки що скристалізувалася. Ви знаєте, дехто каже, що це жива сіль, тому що вона от, от тільки що не утворилася. Протікає от під тими дошками, і там треба є. Е, ну тут немає, то, то на інших панвах.
Дрогобицька сіль справді унікальна, ніжна та смачна, має делікатну структуру та цінується в кулінарії. В сувенірному магазині поруч ви знайдете сіль із приправами до м'яса, з паприкою, з перцем чилі та сирну. А ще скуштуйте каву із ніжними кристаликами солі.
Спосіб одинаковий виварювання солі, так? Але її, якщо виварювати поволі, то будуть такі формуватися кристали, і це буде вже така сіль, така кристалічна, дуже гарна, вона дуже гарно виглядає. Ну от я хочу навіть вам покажу, може взяти Бачите, як, як, як вона виглядає?
То, що ми бачили на лопаті, на лопаті, а це вже висушено.
Так, то, що ми бачили на лопаті, та, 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 що весь. Коли її вже починають сушити, коли в мішки дають, ви бачили там мішки, потім ті мішки відвозять на центрифузу, на, на центрифузі вони, вона обезводнюється, виходить десь п'ять відсотків вологості, потім ще сушить на сушильному барабані, то вона вже така виходить дрібна, бачите, то класична. От вона є така дрібненька. Але буває так, що нам треба пойодувати сіль, тому що в нашому регіоні немає йоду, і ми додаємо йодат калію, це калій йодо три, до солі з розрахунку шістдесят сім грам на одну тонну солі. Тоді вже виходить запакована отаку пачку сіль. А це саме теж така класична, але ми так назвали день і ніч, щоб було як, різниця. Так. Ну, але ще є, можна додавати всякі спеції. Це буде сіль уже тоді з приправами. Так? Ми, от бачите, в нас виготовляють сіль до м'яса. Потім до сіль універсальна теж дають, дуже смачна теж. І сіль до грилю. Це вже спеціями. От. Ну, ще можу наголосити, що раніше робили, не, не висушували сіль, бо не було центрифуги, не було сушильного барабана, то її просто пресували у такі топки, як на гербі Дрогобича. Це от топка виглядає отак. Це кілограмова топка, як на гербі Дрогобича. Бачите, вона є досить добре висушена, щоб вона була легка.
І такого розміру тоді.
І, таку, і тоді такого розміру, та.
Такого розміру.
Тому що е, ну, тоді купляли, як вже купили, то е, купили, не, таку маленькі кількості не купляли, тому що сіль була, ну, вона заміняла, по суті, холодильник, вся їжа, приходилося її солити, щоб зберегти.
Цікаво, пізнавально, смачно. Але, але територія самої солеварні, зруйновані будівлі, занедбана територія, болото під ногами справляє дуже гнітюче враження. Теперішній директор Олег Петренко каже, що має чітке бачення, як має розвиватися солеварня. Це і збереження виробництва, і туризм, створення унікального преміум-продукту, але для цього потрібні значні кошти, щоб вкласти в інфраструктуру. Самотужки підприємство це зробити не може, хоча бажання та бачення є.
Проект ревіталізації Дрогобицької солеварні, така ґрунтовна праця, дослідження, історичні, урбаністичні, архітектурні є рішення, як це має відбуватися, як повинна відновлюватись солеварня. І в цьому напрямку я працював, і туристичний напрямок, і виробництво, створення преміум продукту, дорожчого продукту, який має продаватися. Тому що в чому проблема Дрогобицької солі? Тут є обмежені, для бізнесу я в цьому говорю, тут є обмежені ресурси. Тобто є ця ропа, яку ви бачили, її добувають, але її добувають лише п'ятдесят кубів в день по спецдозволу.
Більше не можна. Якщо перевести на сіль, це є близько п'ятнадцяти тонн солі в день. Досліджувалися потенційні, спілкувалися з людьми про туристичний маршрут, кудою турист має. От ви собі пішли територію, так вас повела пані Оксана. Але чи це правильно, чи це неправильно, оце все досліджувалося. Кудою краще піти, що ці об'єкти можна й передавати в оренду. Фактично, я спілкувався щодо потенційних інвесторів-орендарів, однак фонд не має такої позиції, не підтримує мене в цьому. Для мене туристичний потенціал цього об'єкту полягає в тому, щоб приїхати сюди людині і провести цілий день, а не десять хвилин забігти на екскурсію, піти подивитися, як це все падає, і це, це не працює. Ми зараз запускаємо цей елітний продукт. Унікальність нашого продукту полягає в технології, зокрема, оцього збереження того середньовіччя, екологічно чистого продукту, оце унікальність солі.
Та попри візію та бачення розвитку, сьогодні підприємство, його колектив та всі дрогобичани постали перед ще одним викликом. Дрогобицьку солеварню дозволили приватизувати. Фонд державного майна України включив це підприємство до переліку на приватизацію, і це рішення, як дамоклів меч, нависло над Дрогобичем.
Крайній раз я спілкувався з керівником фонду Віталієм Ковалем десь в березні місяці. Він запитався: Олег, ти за приватизацію чи, чи ні? Я кажу, ми зараз запускаємо цей елітний продукт, запускаємо преміальний, перепрошую, продукт, запускаємо це і попробуємо ще попрацювати. Якщо з нас буде трошки краща ситуація фінансова, я кажу, ну подивитись на кінець року, бо він поставив там мені певні, та, на кінець цього року.
На кінець цього року.
Але пізніше, через два місяці, у нього змінилася чомусь точка зору, і знову почались процеси щодо приватизації.
Це може звучати тривожно, але насправді це шанс для розвитку, написали на сторінці підприємства. Час терміново вкласти кошти в реставрацію дев'ять пам'яток архітектури, які тут знаходяться, і повернути до життя цю важливу частину нашої історії. Але, на жаль, підприємство не може самостійно відновлюватися, адже вісімдесят відсотків від чистого продукту сплачує в якості дивідендів. І на ньому не залишається практично жодних коштів для відбудови. Тому важливо знайти ефективні рішення для збереження нашої спадщини. Як каже керівник, державна власність – це обмеження в розвитку. Адже коштів на відновлення нема, а здавати приміщення в оренду незаконно. Війна та безпекова ситуація не дозволяє зараз залучити міжнародні гранти. А вартість підприємства разом із землею близько п'ятдесят сім мільйонів. Той, хто наважиться купити, має знати, що земля в комунальній власності, окрім того, охоронна зона пам'ятки ЮНЕСКО, церква Святого Юри та пам'ятка місцевого значення церква Чесного Хреста. Не кажучи вже про важливість та унікальність виробництва та його історичну цінність не тільки для Дрогобича, а й для усієї Львівщини. Саме тому продаж солеварні не підтримують ані міська, ані обласна влада.
Ви знаєте, Дрогобицька солеварня – це така перлина туристичної галузі, промисловості Дрогобича, оскільки Дрогобич – це місто, в якому вся сіль, і він знаний через Дрогобицьку солеварню. Це для нас така родзинка, яка кличе туристів, мандрівників, тому що там, я думаю, що ви ж там побували, там автентика, там автентична технологія випарювання солі. І, звичайно, що це болить кожного. Я можу сказати свою власну думку щодо приватизації. Є ризики, побоювання. З однієї сторони, вливання інвестицій – це добре, тому що там потрібні гроші, щоб відновлювати, розбудовувати і щоб принести для людей, для кожного донести ту цінність і промислову, і туристичну, і культурної спадщини. А з другої сторони, є великі ризики, якщо прийде інвестор, який десь, напевне, що забуде про сторону культурної спадщини і, можливо, більше, більше буде нарощувати потужності або думати про е, мету бізнесу будь-якого, це отримання прибутку. Звісно, що з тої сторони є дуже великі ризики.
Загалом так, питання щодо приватизації Дрогобицького солеварного заводу – це не цього питання. Фактично, якщо війти в історію, воно піднімалося буквально декілька років тому назад. Я тоді ще був депутатом Дрогобицької міської ради, і ми подавали окреме навіть звернення від депутатів Дрогобицької міської ради щодо неприпустимості такого процесу приватизації Дрогобицького солеварного заводу. Адже фактично ми говоримо про Дрогобицький завод не тільки як про солеварний комбінат, як про промислове підприємство.
Якщо міська рада дійсно вболіває за підприємство, вона може знайти цей, може надати пільгу. Якщо інвестор каже, я тут за два роки зроблю це, дайте мені пільгу на той період, щоб я зробив тут красоту. І дуже багато різних речагів додаткових, які можна впливати, щоб це все зберегти і відновити.
Продати солеварню – це ризики втратити величезний скарб – туристичний, економічний та історичний. Це розуміють всі тут, на Львівщині, але навряд чи в Києві. Чому так прискорюють процес приватизації та чи з'явиться, чи може вже є на прикметі потенційний покупець, та й чи буде новий власник дбати та розуміти цінність солеварні, чи зможе відновити потенціал та розвивати, чи готовий вкласти мільйони в територію та чи матимуть місцеві чи туристи доступ до унікального об'єкту. А у фонді, в свою чергу, пояснюють так.
Причина завжди виставлення на приватизацію – це відсутність економічного об'єкту діяльності, економічного ефекту від його діяльності. Коли держава не бачить, що воно приносить державний бюджет прибутків, то зрозуміло, що його є всі підстави знайти ефективнішого власника, ніж держава. І поки його, поки воно це підприємство капіталізоване, його вигідніше продати. Бо ми розуміємо, що Е, пораховано математично, що одна гривня інвестиції в продаж об'єкту е, приносить чотири інвестиції, чотири гривні додаткових інвестицій в інфраструктуру, в нові робочі місця, в нове обладнання.
Угу.
І тут е, така ситуація, що, е, що підстави зрозумів Кабінет міністрів, Кабінет міністрів, але і своїм розпорядженням е, прийняли таке рішення передати до Фонду державного майна. І за заборгованість перед бюджетом ми ж е, прозоро про це говоримо, шістсот сімдесят три тисячі. Кредиторська заборгованість два мільйона сімсот тринадцять, дебіторська заборгованість один мільйон сто тридцять п'ять.
Питань багато, як і ризиків, бо знаємо чимало прикладів, як чиновники своїм рішенням знищують історичні та культурні пам'ятки. Тому, щоб така доля не спіткала це підприємство, вже сьогодні думають про різні шляхи вирішення. Найідеальнішим рішенням, на думку і міської, і обласної влади, керівника та працівників підприємства, передати солеварню у комунальну власність міста чи області.
Я думаю, що позитивно і Дрогобицька міська рада відгукнулася би, якщо би фонд державного майна передав це підприємство на баланс Дрогобицької міської ради. Відтак, на підставі цього можна було би створити або комунальну установу, або комунальне підприємство Дрогобицької міської ради. Я перепрошую, що я так за них розпоряджаюсь, але знаю, що такі думки ходять і знаю, що вони знайшли би, думаю, що знайшли б вони своє позитивне відображення в, в Дрогобицькій міській раді. Попри це все, то далі може бути діяльність. Місто могло би вкладати кошти в розвиток даного підприємства. Якщо ж ні, якщо не віддавати його і не створювати його як комунальне підприємство або комунальний заклад Дрогобицької міської ради, то цілком реально е, це, це підприємство могло би бути комунальним закладом або комунальною установою Львівської обласної ради. Адже ми маємо в структурі е, комунальних закладів Львівської обласної ради.
Перш за все, я би хотіла, щоб зберегли цю автентичність, особливу автентичність, знаєте, щоб не побудували, ну, замість того старого, що просто сучасне таке, знаєте, воно не буде цікаво. Бо я знаю, що люди приїжджали, ну так, до, до карантину до нас приїжджали дуже багато іноземців, які цінують, це такі люди, які розуміються і в мистецтві, і в цьому, то вони говорили, от чим... Я навіть вибачалася, що в нас тут так, знаєте, брудно, щось таке. А вони кажуть, а чого ви переживаєте? Ви зберегли це, оце головне, а там поприбирати це, почистити ви то зможете.
Чи дослухаються до думки дрогобичан у Києві, поки невідомо. Тим часом до кінця жовтня готуються всі документи солеварні для приватизації і, можливо, незабаром тут з'явиться новий власник. Яким буде його бачення в збереженні та розвитку виробництва, невідомо. Тому Дрогобич, де вся сіль, у тривожному очікуванні.
В першу чергу я би хотів відзначити, що це не просто підприємство. І це не просто підприємство, яке нібито дає якісь там прибутки, чи має давати прибутки і так далі. Це є унікальне підприємство, яке єдине в Європі, в технології виробництва якого понад дев'ятсот років не змінювалося. І я би хотів сказати, що це підприємство – це є душа нашого міста. Це є то, без чого місто не може існувати. Як ви думаєте, якщо продати душу, то кому ця душа продається? На моє глибоке переконання, якщо державна форма власності була неефективною, то давайте віддайте це підприємство комунальній формі власності. І ми покажемо, як треба працювати, що ми можемо зробити і яким чином ми можемо навести там порядок для того, щоб наша душа в нашому храмі міста Дрогобича почувала себе відповідною. І щоб вона очистилася від тої скверни всієї, яка є навколо неї. Тому що продавати в приватні руки, це є, означає знищити нашу душу. Тому Дрогобич і дрогобичани, я зараз не висловлюю думку як керівник міста, я висловлюю думку всієї громади. Ніколи ні один дрогобичанин не погодиться з тим, щоб наша солеварня належала в чиїсь приватні руки. Більше того, всі інвестори, з якими ми вели перемовини, чи то з Канади, чи то з Америки, всі фундації, які приїжджали, чи з Австрії, чи з Швейцарії, вони готові були вкладати в кошти для того, щоб відновити нашу солеварню, але тільки в формі комунальної власності. Більше того, я хотів би зупинитися на тому, що наші молодь, наші молоді люди, вони доклалися максимально зусиль для того, щоб розробити проекти, як повинна виглядати наша солеварня, як вона повинна розвиватися, які повинні розставитися правильні акценти. Це що, ми поховаємо всю працю наших молодих людей, зневіримо їх? Тому я би, я звертаюся і до всіх, кому це належить. В п'ятнадцятому році ми відвоювали. І в нас був депутат, який Верховної Ради, Богдан Матківський, який підняв на найвищому рівні це питання, і тоді солеварня була знята з е, приватизації. То я звертаюся, що змінилося? Чому зараз е, таке відношення до нашого міста і до нашої громади? Чому таке зневажливе відношення? Адже ми ж масу наших о, об'єктів передали в державну власність за безкоштовно, просто так, тому що ми вважаємо, що держава – це є ми, і ми зобов'язані передати. Чому держава не вважає місцеве самоврядування і комунальну власність своєю і не передає нам це? Тому що Я переконаний, ніхто ніколи нічого не зможе там зробити, тому що це є душа нашого народу, нашого суспільства, нашої громади. І ми свою душу ніколи не продаємо і нікому. Це є думка всіх, підкреслюю, всіх дрогобичан. Якщо потрібно, щоб ви її почули, то Дрогобич весь підніметься і ви почуєте наш голос. Але ми, мені би дуже не хотілося, щоб цей голос зараз звучав в якісь протиріччя, коли і на вулиці війна і коли ми воюємо, що ми ще повинні відстоювати свої інтереси всередині. Ми всі разом, ми всі одне суспільство, ми всі повинні бути як одне ціле. Не можна так знущатися над громадою Дрогобича. Ніколи воно не буде в приватній власності. Слава Україні!
Вже коли ми готували матеріал, Дрогобицька міська рада повідомила: мешканці громади проти приватизації Дрогобицької солеварні. На сайті е-петицій зареєстровано відповідну ініціативу, а міські депутати підтримали чергове звернення до Кабінету міністрів України з проханням не продавати солеварню приватному власнику, а передати її в комунальну власність Дрогобицької громади.